Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося, хто такий великодній кролик, і заспіваємо про нього пісеньку. А перед цим не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб ми завжди співали і вчилися разом. Готові? Тоді вперед!
Скаче кролик, стриб та скок, перескочив він пеньок, у корзині кольорові, писанки лежать чудові. Я великодній кролик, друже, я приношу свято й дружбу, писанки я заховав, свято вам підготував. З кущем і під ялинкою, з кошиком і з торбинкою, діти бігають, шукають, писанки усі збирають. Сонце гріє, вітер грає, свято радісне триває, діти дружно всі шукають, і сміються, і виглядають. Ось цукерка, ось ще дві, всі дарунки для малих. Кролик щедрий, кролик класний, свято всім несе він вчасно. Ой, спасибі, кролик наш, що приніс веселий час. Ми співаєм і танцюєм, Великдень радо всі святкуєм, заспіваємо пісеньку ще раз. Скаче кролик, стриб та скок, перескочив він пеньок, у корзині кольорові, писанки лежать чудові. Я великодній кролик, друже, я приношу свято й дружбу, писанки я заховав, свято вам підготував. З кущем і під ялинкою, з кошиком і з торбинкою, діти бігають, шукають, писанки усі збирають. Сонце гріє, вітер грає, свято радісне триває, діти дружно всі шукають, і сміються, і виглядають. Ось цукерка, ось ще дві, всі дарунки для малих. Кролик щедрий, кролик класний, свято всім несе він вчасно. Ой, спасибі, кролик наш, що приніс веселий час. Ми співаєм і танцюєм, Великдень радо всі святкуєм.
Молодці, друзі! Ви є справжні розумнички. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А в наступному відео ми дізнаємося ще щось цікаве. До зустрічі, друзі! Бувайте!